Привіт, Ейтіні!
에이티니 안녕.
Сьогодні 23 березня, мій день народження.
3월 23일 오늘은 내 생일이야.
Я говорив про ключові слова в моїй голові на мій минулий день народження, і в цьому році я оберу навиворіт та поділюсь своїми емоціями, а також спогадами про наших Ейтіні.
작년에는 내 머릿속에 떠오르는 키워드를 알려줬다면 올해는 인사이드 아웃으로 내 감정들과 그에 따른 기억들을 에이티니에게 소개해주려고 해.
Коли ви думаєте про емоції, в голову приходить щастя, сум та гнів, правда?
보통 감정이라 하면 크게 기쁨, 슬픔, 버럭을 떠올리잖아.
Але крім цього, я хочу мати свої власні емоції.
나는 그 세 가지에 더해서 나만의 감정이 하나 떠올라.
Я Чон Юнхо.
나 정윤호가 그 감정에 관한 기억들을 지금부터 말해줄게.
Я згадаю спогади цих емоцій і розповім вам про них. Перша емоція – щастя.
첫 번째 감정은 기쁨.
Цього року на фан-зустрічі я отримав багато побажань на день народження від наших Ейтіні завчасно.
올해 나는 팬사인회에서 우리 에이티니들에게 미리 생일 축하를 받았어.
Наші Ейтіні вдягалися як мої улюблені персонажі.
우리 에이티니들이 내가 좋아하는 캐릭터로 이벤트도 해주고 내가 어렸을 때 입었던 옷을 따라 입어주면서 깜짝 이벤트를 해줬었지.
Також вони вдягали одяг, який я носив, коли був дитиною. Це було таким сюрпризом. Я був таким вдячним, коли побачив це.
그 모습들을 보면서 너무너무 고맙고 기뻤고 정말로 행복했어.
І був по-справжньому щасливим. Моя жовта куля – моє щастя.
내 노란 구슬이자 기쁨은 우리 에이티니야.
Це наші Ейтіні. Друга емоція – сум.
그리고 두 번째 감정은 슬픔.
Щоразу, коли мій день народження минає, один рік змінює інший, і час минає.
생일이 지날 때마다 한 해, 또 해가 지나고 시간이 흐를 때마다 나이가 드는 게 느껴져서 슬퍼져.
Я відчуваю, як стаю старшим, що засмучує мене. Повільно, але впевнено, ми дорослішаємо.
우리를 천천히 피할 수 없는 나이 듦으로 인도하는 멈출 수 없는 시간의 흐름은 날 슬프게 만들지.
І цей потік часу неминучий, що робить мене сумним. Моя синя куля – мій сум, це потік часу.
내 파란 구슬이자 슬픔은 시간의 흐름이야.
Третя емоція – гнів.
다음 세 번째 감정은 버럭.
Я думаю, що це було 3 роки тому.
3년 전쯤이었나.
Я хотів взаємодіяти з нашими Ейтіні, тому я почав прямий етер.
우리 에이티니와 함께 소통하고 싶어서 라이브를 켰었는데 인터넷이 그때 너무 끊겨서 라이브를 끊었던 기억이 있어.
Але інтернет-зв'язок був таким поганим, тому мені довелось скасувати етер. Я був таким засмученим і не зміг зробити те, чого так хотів на свій день народження, тому я був злим на себе.
그때 너무 속상하기도 하고 생일인데 상황이 내 마음을 따라주지 않아서 스스로에게 버럭했었어. 내 빨간 구슬이자 버럭은 3년 전 오늘이야.
Моя червона куля – мій гнів. Це 3 роки тому від теперішнього часу, сьогодні. Остання емоція, про яку я думаю, це загадковість.
마지막으로 떠오르는 나만의 감정은 묘함.
Я стаю дуже схвильованим на свій день народження.
생일마다 기분도 좋고 들뜨기도 하지만 매년 생일마다의 묘함 스쳐 지나가는 묘해.
Але це так загадково, як він з кожним роком приходить все швидше. Можливо, це через те, наскільки я щасливий з нашими Ейтіні та мемберами ATEEZ.
우리 에이티니 그리고 에이티즈와 함께라서 행복해서 그런가.
Я думаю, що дні народження справді проходять миттєво.
생일은 항상 너무 순식간에 지나가는 것 같아.
Мені вже 25 років.
벌써 내가 25살이라니.
Час, який буквально пролітає, здається мені дуже загадковим.
이렇게 후다닥 지나가는 시간들이 묘하게 느껴져.
Тож моя веселкова куля – загадковість.
그래서 내 뮤지컬 구슬은 묘함이야. 다 어때?
Тож, як це було? Я постарався зібрати мої спогади, пов'язані з емоціями.
나의 감정에 맞춰 생일 기억들을 떠올려 봤어.
Для всіх, щоб вони змогли пережити ці емоції зі мною.
내 모든 감정들과 함께하는 사람이 우리 에이티니라서 너무 소중하고 행복해.
Для всіх Ейтіні. Тож я дуже вдячний та щасливий цьому.
올해도 함께해줘서 고마워.
Дякую за те, що були цей рік зі мною.
언제나 에이티니 곁에서 모든 순간들을 함께하는 윤호가 될게.
І я стану Юнхо, який завжди буде поруч з Ейтіні.
안녕.
Бувайте!
고마워.
Дякую вам!